шістсот дев'яносто сім топонімічних об'єктів у двохсот двадцяти чотирьох населених пунктах Житомирщини розпорядженням голови облдержадміністрації з двадцятого травня отримали нові назви. Кількість перейменованих вулиць мала б бути більшою, але зважаючи на соціальну напругу, деякі з вулиць з переліку вилучили.
двадцять об'єктів, дев'ятнадцять по Бердичівському району і один об'єкт по, ще раз, по, вибачте, по місту Бердичеву. І по Радомишльському району, по Вишевицькій громаді одна вулиця, є представники, не увійшли до е, додатку два. Сьогодні ми з вами, я сподіваюся, проговоримо ці питання, які викликали такий, е, на жаль, для всіх членів комісії супротив і такі палкі суперечки. Тому сьогодні я і закликаю членів комісії до е, діалогу і розгляду е, цих питань.
Після півгодинного обговорення представники Вишевецької громади та члени топонімічної комісії зійшлися на тому, що вулицю Леніна слід перейменувати на вулицю Миру.
Виконкомом сільської ради було зареєстровано вісімдесят п'ять підписів, це е, жителів лише цієї вулиці, де вносилися пропозиції, зокрема тут ну, декілька разів зустрічається, в тому числі Тарасюка. Але переважна більшість, більше дев'яноста відсотків підписів за вулицю Миру висловилися.
Ходимо, ви агітуєте за Мира, ми агітуємо за імені Тарасюка. Раді того, щоб увіковічити пам'ять чоловіка, який, ні, який дуже багато зробив для села і вряд ли коли хто що зробить.
Ми повинні перетворювати вулиці у галерею славетних імен, які мають виховувати суспільство, а не цими нейтральними вулицями миру. Це показ того, скалічена пам'ять.
Найбільша делегація приїхала з міста Бердичева. За словами людей, обласна топонімічна комісія проігнорувала думку бердичівлян та Інституту національної пам'яті.
З довідкою Українського інституту, який президент радив цією таки, такою інформацією керуватися, зазначено долю об'єктів топоніміки, що носять назви, і якраз серед них перша йде Карла Маркса, дев'ятого січня, Ватутіна, Горького, Енгельса, Маяковського, Люксембург, Карастоянові, Сакко і Ванцетті, Серафимовича, Волховбуду, Паризької комуни пропонуємо вирішити в ході громадських обговорень або на сесії міської ради, оскільки вказані особи та події безпосередньо формально не підлягають під дію закону і називається закон.
Ну, дайте дослухати.
Підпис В'ятрович.
Після майже годинної суперечки члени топонімічної комісії вирішили залишити залу та перейти у закритий режим роботи без участі представників громадськості.
Шановні, ну я хочу приїхати, мене люди делегували, і я хочу дати їм відповідь, а ви не хочете слухати.
Ну, бо ви себе поводите так.
Ви повинні вислухувати нас і підтримувати, а не ламати Бердичів через коліно. Не маєте права. У нас ще буде шанс, ми дійдемо до Києва кругом.
У нас є прийняте рішення, і ми не витрачали б ні, ні час, ні нерви. Повірте. Півтори години не втратили. По кожній вулиці можна було пропрацьовувати. Ні, ми приїхали, ми ще всіх тут ком... ну, ви комісію відверто зневажили.
Бердичівляни обурені діями топонімічної комісії і налаштовані звертатися за підтримкою до президента.
Я все-таки думаю, що треба конструктивно рішати, тому що обласна рада – це не Мекка, є далі органи влади. Я думаю, що все-таки комісія Бердичева буде писати представлення на лист президенту. Це неправильно, тому що це не демократія і це не робота на місцях.